Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Колектив та учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату зібрали допомогу ЗСУ. Веселка і шлях до життя подарували свято дітям з Приютівської громади. Лікарі ветмедицини проводять імунізацію домашніх тварин. Педагогічний колектив Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату віддав свій одноденний заробіток на потреби Збройних сил України. На ці кошти придбали зарядний пристрій для військових, залишок передали волонтерам з об'єднання «Ельфи». Зібрали гостинці військовим і учні закладу. Момент зустрічі учнів та педагогів з військовим зафільмувала наша знімальна група. До Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату завітали гості – олександрійські волонтери та військовослужбовець. Зустріч приємна, адже діти зібрали смаколики та речі для військових, а вчителі зібрали кошти та придбали зарядну станцію.
Декілька днів тому до Координаційного центру волонтерів міста Олександрії звернулося керівництво Центральноукраїнського ліцею-інтернату. Із такою пропозицією вони в себе в закладі організували збір, однодневний заробіток працівників. Вони вирішили передати на потреби ЗСУ. До нас, звісно, звернулися, тому що у нас акумулюється більшість запитів наших захисників, і це запити такі коштовні, і те, що саме потрібно для хлопців. Ми недовго <laughs> шукали те, що їм потрібно. Якраз цей час, буквально того ж дня, у мене був командир одної із військових частин, які воюють на передовій на Сході. Ми з ним составляли якраз список їхніх потреб. І одразу ж оприділили те, що йому треба першочергово, це була зарядна станція «Екофло». Тож цей одноденний заробіток працівників ліцею був переданий. Ми придбали, буквально там за декілька днів прийшла зарядна станція «Екофло», її вартість 15 500 гривень.
Учні вишикувалися на лінійці. Зі словами вдячності захисникам виступила голова учнівського парламенту Поліна Кондратенко та передала речі, які учні зібрали під час акції «Єднаймося заради перемоги». Передали учні і зарядний пристрій. Військовий, не стримуючи емоції, подякував кожному за підтримку.
У мене донька, їй 14 років. І я дивлюсь на вас, вона така сама. І знаєте, що у нас є майбутнє, бо є ви.
Подібні акції ініціюються і в окремих класах.
З початком навчального року батьківським комітетом наших учнів 10 Б класу було започатковано акцію на підтримання Збройних сил України. Першочергово ми допомагаємо батькам учням. Це і грошова допомога на авто, і придбання саперських наборів, і оптична техніка, маскувальні сітки. І остатньо сьогодні було зібрано 2210 гривень на маскувальні полотна. І ці гроші ми передали Вікторії Степанівні, яка організовує ці всі заходи. Маю надію, що нашу ініціативу підтримують інші класи та інші школи нашого міста.
Йдеться про волонтерську спільноту «Ельфи», які передали кошти 10 Б, а також залишок після купівлі «Екофло». Взагалі учні ліцею та колектив підтримують військових постійно.
Серед працівників нашого навчального закладу, і педагогічних, і технічних працівників, 11 сімей мають людей, які воюють в лавах ЗСУ. І це сини, це чоловіки, от це зяті. Тому, ну, скажімо так, завжди хочеться допомогти, перш за все, ось цим людям. Ми збирали, була в нас така акція, ми збирали одноденний заробіток напередодні Нового року і передавали подарунки у ті військові частини, де воюють саме наші, <laughs> ну, можна сказати так, ліцейні захисники, наші ліцейні воїни. 35 дітей мають батьків, які воюють. От. Є дитина одна, у якої батько загинув на фронті. От, на жаль, ситуація така складна, тому дітям це близьке. От, тому так.
Разом працюють на перемогу, підтримують військових, підтримують один одного. В Приютівській громаді, а саме сільському клубі Протопопівки, 29 лютого було весело і бульбашково. Для дітей ВПО, дітей з багатодітних родин чи з родин військових, а також дітей з інвалідністю, благодійний фонд «Шлях до життя» та агенція «Веселка» організували свято. Були в програмі також і солодкий стіл, і подарунки. На малечу Приютівської громади чекало свято від «Веселки» та «Шляху до життя». 29 лютого благодійники організували розважальний захід в клубі села Протопопівка. Аніматори з «Веселки» приїхали в яскравих образах та подарували малечі гарний настрій і позитивні емоції.
Найкращий друг для людей, це правда? Слухайте, а якщо вона наш друг, то може ми з нею пограємось? Може, ми з нею якось порозважаємось?
В програмі були і руханки, і бульбашкове шоу. На захід зібралося 50 дітей, серед них діти військових, з багатодітних родин, діти з інвалідністю, були і діти з числа ВПО. Наприклад, Ліза приїхала до громади з Харкова.
Я приїхала з Харкова і Живу тут вже 2 роки і знайшла в школі нових друзів. І у вільний час займаюся танцями. І в школі виступаємо, і тут дуже весело. І з друзями гуляю. З сьогоднішнього дня мені сподобалися бульбашки, тому що я їх дуже люблю.
Приютівській громаді «Шлях до життя» та «Веселка» не вперше.
Сьогодні ми вирішили провести свято для дітей з Приютівської громади. Ми сюди вже завітали на перший раз. Цього разу ми привезли дітям дитячі подарунки від «Сумка Самарянина», дитячі речі, взуття, памперси і солодкий стіл. І, як завжди, в нашій акції участвує «Веселка», аніматори «Веселка».
В громаді більше тисячі переселенців, із них 400 діти. Громада активно співпрацює з благодійними фондами, міжнародними організаціями.
З перших днів війни благодійні організації нам допомагали, перш за все, в забезпеченні того необхідного для родин, засобів гігієни, продуктів харчування, облаштування помешкання, пошук помешкання. Ну, а зараз, звісно, що більше такого культурного спрямування, об'єднуючого спрямування.
Наприкінці заходу дітей запросили до солодкого столу. Окрім цього, кожен отримав подарунковий набір від благодійного фонду «Шлях до життя». Протягом 2023 року в Кіровоградській області зареєстрували 100 випадків сказу тварин, що вдвічі перевищило показники 2022. Однією з причин збільшення випадків захворюваності на сказ є неможливість провести імунізацію диких тварин. Приманки з вакциною раніше розкидали з літаків. Під час воєнного стану доводиться розкладати їх вручну. А от домашніх тварин власникам слід щеплювати щороку. Вакцина є безкоштовною. Як лікарі ветеринарної медицини проводять імунізацію домашніх собак та котів, дивіться у нашому сюжеті.
Всім власникам тварин необхідно потурбуватися про імунізацію домашніх улюбленців проти сказу, тим паче на тлі зростання показників захворюваності на сказ. У державних лікарнях ветеринарної медицини вакцина проти сказу є, і вона безкоштовна.
На даний час дуже багато розповсюдилося безпритульних тварин, також диких. Це мається на увазі лисиць, шакалів, які заходять на подвір'я до людей. Бува таке, що кусають, травмують тварин свійських, а людина може це навіть не побачити, і в процесі потім виходить зараження при укусі твариною людини, виходить зараження людини на сказ. Щоб запобігти цьому, на даний момент ми ходимо по мікрорайону 8 школа, проводимо профілактичні щеплення проти сказу.
Сказ – це невиліковне захворювання людей і тварин, і єдиним методом боротьби з хворобою є щорічна вакцинація домашніх котів і собак. Дуже важливо, коли власники тварин відповідально ставляться до здоров'я улюбленців та власної безпеки.
Ну, щоб він жив, ти що, це ж така болезнь нехороша. Ну, я знаю, що він почти не лічиться, я так, я та, ну, в принципі, я не дуже обізнана в цій професії, ну знаю, що це погано.
Слід уникати контактів з безпритульними і дикими тваринами. За найменшої підозри на захворювання серед тварин треба негайно повідомляти державні установи ветмедицини.
Якщо ви побачили, що якась не така поведінка у вашої тварини, краще звернутися до фахівця ветеринарної медицини спочатку для консультації, а потім вже встановлять вони, що далі з ним робити.
Після укусу підозрілою твариною слід одразу звернутися до лікаря, оскільки вже після прояву клінічних ознак врятувати хворого, як правило, не вдається. Вчасно наданий комплекс антирабічної допомоги може вберегти людей від найгірших наслідків.
Были случаи заболевания у нас на улицах сказом собак, то я решила привить своих домочадцев. Но они у нас уже давно взрослые, Бонечке 10, а Биллу 9.
Щеплювати домашніх собак та котів необхідно щороку, починаючи з тримісячного віку, нагадують ветеринарні лікарі.
Вакцина на даний час українського виробництва вітчизняного, виготовляється в місті Бровари, називається Рабістар. Приходить до нас у коробках і також кожні 50 доз у такому контейнері для кращого зберігання і термоізоляції, щоб не перегрівалося. Також при вакцинації по дільницях фахівці використовують термосумки з хладогенами.
Однією з причин збільшення випадків захворюваності тварин на сказ є неможливість провести імунізацію диких тварин, зокрема червоних лисиць, які в природі є основним носієм вірусу. Під час воєнного стану доводиться розкладати принади вручну. Так само буде і цієї весни та осені. А от щеплення від сказу домашніх улюбленців – справа господарів. Тож не зволікайте, звертаються ветеринарні лікарі.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.